Як стати грошовим магнітом за одну хвилинку. Я вже показувала, як ми запускаємо лімфу, але ще даю один секрет. Ми робимо ті самі постукування, але при цьому ми концентруємо свою увагу на тому, що ми стаємо грошовим магнітом. 8 вправ по 8 раз. Число 8 в нумерології – це число грошей, достатку, стабільності. І тому ми запускаємо лише за одну хвилину просто магію. І так, робимо кулачки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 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 А перед тим, як робити, ви говорите фразу «Я грошовий магніт. Я притягую гроші до себе легко і в великих кількостях». І все. Ваша ранкова магія за одну хвилину запускає лімфу, включає тіло, включає ваш мозок і перезаписуються ваші нейрони. Нейропластичність міняється. Зробіть так на протязі дня кілька раз, і ви подивитесь результат. Це давно пояснюється вченими, це давно досліджено, так чому не використовувати? Користуйтесь, зберігайте, відправляйте, підписуйтесь, коментуйте.